Вчорашня ситуація показує, що ми практично готові до перебоїв з електропостачанням. До цього часу проводили тільки випробування, тестові прорахунки і випробування, ну, скажімо так, в мирних умовах. Випробування саме водопостачання і водовідведення – важлива частина нашого життя. І ось саме коли пропадає електропостачання, відповідно, люди не будуть отримувати води і не будуть відкачуватись нечистоти. От позаду мене є пристрій, який зветься генератором, потужність на 100 кВт, який придбаний нами заздалегідь був. І, як я вже зазначав, ми його випробовували до цього часу. Ну, а вчора вже в бойових умовах ми його випробували, що показало, що люди не залишались без води, якщо не було електропостачання. Тому відпрацьовані графіки, як він буде працювати, люди всі знають, все розписано, хто підключає, коли тривога повітряна або немає електрики, відповідно, люди знають, куди їм йти, що вмикати і які дії повинні бути їхні в будь-який час доби, чи це ніч, чи це ранок, чи це день. Всі знають, хто де повинен бути і що повинен робити. І як вчора показує практика, також спрацювала лікарня наша досить успішно, там також забезпечений генератором, який був успішно заведений, сам у цьому пересвідчився в присутності головного лікаря. І дуже доречно, тому що саме пацієнт був в операційній залі, розпочалась операція, пропала електрика. Відповідно, потрібно було все це закінчити успішно і перевести його в реанімаційне відділення. Все це успішно було виконано. Одне тільки потрібно буде допрацювати нам це подачу тепла, якщо протягом тривалого часу не буде електрики. Сьогодні ми це закінчимо, додатковий генератор буде встановлений і, відповідно, тепло, якщо протягом доби, протягом ночі не буде тепла, зараз вже йдуть холода, мінусова температура. Люди, які знаходяться в стаціонарі, а це майже 120 чоловік на вчорашній день, знаходилось досить така велика кількість пацієнтів, тому їх необхідно забезпечити теплом. Харчування також, альтернативні методи готування їжі передбачені, це балони, плити газові, якщо немає і не працюють електроплити. Ну і крайній варіант – це вже пічка на дровах, якою також можемо готувати їсти. Можна сказати, вже 2 і 3 варіанти навіть передбачувані, навіть найкритичніші ситуації.
На випадок відключення електроенергії, а випадки можуть бути непередбачені і без попередження відключення району від електропостачання, у нас передбачено дизель-генератор на наші всі системи водопостачання, водовідведення для забезпечення нормальної життєдіяльності населення. У разі відключення електроенергії для подальшого забезпечення водою і системою водовідведення нам необхідно 15-20 хвилин для того, щоб перезапустити, перепід'єднати і в подальшому продовжити подачу води у місто. Коли будуть відключати, ми не знаємо, але у вечірній час відключення електроенергії водопостачання буде з 17 години до 22 години, і уранці у разі відключення буде із 6 години ранку до 9 години ранку. Тому що в подальшому необхідно провести роботи по відкачуванню рідких нечистот і також провести роботи по заповненню басейнів для подальшої подачі води в місто для наших споживачів. Працюємо цілодобово, стараємося, щоб наші люди були забезпечені водою і щоб було все добре.
В той момент, коли пропадає електропостачання, відповідно, вода є, але відпрацьовані графіки так, що протягом 15-20 хвилин ми перемикаємо на генератор і, відповідно, відновлюється водопостачання. Але тиск в мережі нашій, а це більше 70 кілометрів мережа, нагадую, і про це зазначалося раніше, тиск значно не падає, але все рівно, коли знову насоси заводяться, вони подають ще більший тиск, від цього відбувається гідроудар, тому десь і піднімаються ті залишки, які вже нашарувалися на трубах, відповідно, може йти вода нечиста. Тому я розумію і людей закликаю розумінням відноситись до ситуації, тому що може бути вода не зовсім чиста, але протягом якогось періоду часу вона все рівно очиститься. Але вода все рівно буде в домоволодіннях. Тому люди пишуть, да, ми розуміємо ситуацію, але вода пішла нечиста. Ну, шановні, вода є, є. І будемо дякувати працівникам житлово-комунального господарства, що вони все-таки роблять свою роботу. Дякувати працівникам районно-електричних мереж. Багато нарікань на їхню роботу, але все рівно вони працюють і вдень, і вночі для того, щоб прискорити і відновити електропостачання в наших домівках і домоволодіннях. Вчора разом зі мною працівники РЕМу заїжджали в лікарню, тобто процес іде, цікавляться люди також на чергуванні цілодобовому, і вони долучаються до того, щоб Все-таки ми в комфортніших умовах пережили оці критичні ситуації.